Колеса, буц, буц.
Так, включаємо продовження. Знаходимося в Космаче. Що це? Кінь? Кінь може бути на продаж.
Можливо.
Кінь може бути на продаж кілька років.
9.
Коневі 9 рік. Файний широкий кінь. Трохи сонце може буде забивати в камеру, але кінь широкий, ломлений, має моцну ногу під собою. Файно заросла. Файна грудничка, робочий, все в лісі, у фірі. Кінь все, їде всьому.
Сьому.
Яка ціна?
3000.
Ціна 3000.
Прилиш.
Якщо когось би зацікавив, то може бути. Ну, може сюди тако трошки на це. Десь пробіжить.
Є.
Ділись! Кінь такий спокійний, не є острий. Але кінь файно має будову, ширина, прикладний такий. Кований, грива на два боки. Кінь широкий фест.
300.
Скільки він має десь росту?
Метр 65.
Це по нему.
Так, коні.
1,65 м висоти по нему.
І 2,15 рублів.
І 2,15 об'єм. Має таку білу пролесину. Що? Спокійний. Добре, можеш заганяти, що там ще є.
Ну, то я знімати не буду.
Так, славімо Христа. Привів чоловік ще одного такого, що це кінь.
Так.
Кого коника. Може бути на продаж.
Ще поки що ні.
Кінь не продається.
Так.
Продаємо, але то просто.
Має файну широку грудницю. Кінь ситий, аж лескується на сонце.
Трошки сонце забиває, але. Кілька років?
Під 12.
Коневі десь коло 12 років. Все робочий, все у всьому ефірі, у лісі.
Суму.
Кінь знає роботу. Каже, чоловік ще не продає, тримає для себе. Файний, широкий, грубий кінь. Файна масть, шоколадна така. Ну, капейстрина. От на таких файних краєвидах. Хочемо показати вам таких файних коників. А, трошки на вінці пробіжиться, пройдеся.
То бо знімкувати виїхали.
Має буде.
А я покаже кум, що нас і до тебе дзвонить. Каже, кум дзвонить, так і дзвонить.
А, можете тут розвертати. Ось такий гарний домашній коник. Вирішили нині трохи проїхатись, завітати в Космач, провідати тут такий тур Космачем. І такі файні краєвиди навкруг.
А що ти гуляєш?
Туди сонце забиває, що не буде.
А.
Спокійний. Чемний. Він же у вас віддавно? Чи з мало?
Як малого, десь вже коло 9 років у мене.
Чоловік, що кінь вже десь 9 років не.
Ну, але це тобі давно ми?
А видно, що кінь доглянутий.
Та добре доглянути, не трохи.
Це любимчик.
Що?
Як називається?
Орлик.
Кличка Орлик.
Так.
Ось сюди їдуть у піддубках чи в нашелник?
Піддубка.
Піддубках сюди. Я тут бережків, є відки тримати, що легше коней у піддубках.
І в ефірі, в санах, і в цьому.
У нас теж є також, що стрімко, але переважно все у нас на нашельниках, що немає аж таки.
А тебе відки?
З березу.
Березова? А я знаю, я був березовий.
Файний такий коник.
Куди ж то, я?
Зараз приведу ще.
Я йому поможу.
Так що не переключайте, дивіться. Буде багато цікавого.
А може він за не? Де баки?
Він схуд, він був перед того року, а на пашу восени. 2,15 глибини. Того року 2,10, а тепер не міряв. Він вже тепер схуд, на пашу.
Ще така пара коней підбула.
Ні, давай, бачу, виглядає.
З шелестами. Хлопці конів підзбирують, би було контенту. Що то є? Два коні?
Так. Ага.
Це два коні, може бути і на продаж щось.
Може.
Це продають.
Цей червоний 1200, той півтора.
О, це вже ціну каже.
Зразу так, аби навіть дурної не це.
Я дуже не повинен тепер.
Так, цей червоний кілько йому рік? Кілько цьому років червоний?
Сам удав їх.
9 рік, що має висоти?
Метр 67.
1,67 м це по нему так.
Так.
Ціна 1200 доларів. Робочий, все в фірі в лісі.
Ось так.
Файний широкий кінь, має доста файну ногу під собою.
Ноги чисті.
Ноги чистенькі. Цей чорний що?
Півтора, 8 років.
Цьому чорному 8 років. 1500. Теж файний широкий, трошки нижчий.
А зупиниш?
Має
Який?
файну ногу.
Коли ні. Ну, через зони 3
Файні широкі грудниці.
Без плана рівня.
Китички.
Десятки коли воно.
Ну, блин.
Файні широкі коні. Є файні. На капей страх файні шелести. У нас кажуть шелести, як дехто.
Ні, мене просто
Отакі.
Та що це треба?
Дого.
Само стало.
Отака файне. Сфокусувало. Ну, трошки туди, якщо можете пробігтися з ними, може пробіжитися.
Що не лягав?
Отакі робочі два варіанти можуть бути на продаж. Ще раз нагадую, червоного ціна 1200, чорного 1500. Коні все розуміють, в парі, в лісі, в ефірі. Номери я полишаю під відео, все розпишу, так що кого зацікавить, будете дзвонити. Може бути якийсь обмін, чи
Бак, ну я. Що за гроші?
може щось може сі й міняти. Так що дзвоніть, торгуйтеся з хлопцями, тут є вибор.
Той червоний може бути на цей чорний за гроші.
Ти ще то вибираєш, хлопче.
Ні, цей чорний за гроші.
Ой, хлоп.
Би ти це не робив.
В загальному собі буде, комусь сподобається. Будете дзвонити.
Я йду просто що, я не сказав.
Запрягати нині не будемо.
А, я не
Так просто
Ну я подумав, що
без проби в загальному покажемо, а там кого би цікавило, то я думаю, що хлопці пробу можуть показати.
Запах попрям. Я нічого. Казав би, чесно, без боку, я не
Файна погода, якраз до зйомки. Сніжок підпав біленько. Коні чистенькі, вичесані.
Ти тут на полку. Я маю себе я не бросати.
Ну таке ти сюди.
Прррр.
Я ж копейки віддаю.
Чорного грива на два боки.
Ну то я вдома була зробила.
Цього теж поділилося трохи. Воно кобила теж було на два боки та й вернулося на один щось. Я її нічого не рушив, сама собі перекинулася. Та й густатки на два боки.
Ні, як управляйся, треба вбиває один. Я.
Прррр. Коні спокійні, стоять собі.
У мене ж лисичку стояла.
Стоять собі, не тримають хлопці нічого.
Буде. Ну, знаєте.
І тут ще є цей такий красень.
Що ти? Забирай? А, да. Та він твоя машина.
Так він взяв трубку, не лише трубку, я до себе.
Цей не продається.
Дзвони нам. Що ти, блядь?
Білі ноги, такі задні білі шкарпетки. Мені дуже подобається, як є таке біле ззаду на ногах. Стій, орлику.
Це гітка кіна.
А чому там стрільничка? Але гані, твоя. Ну, да. Ні, луки збігли ще цей свічок. Великий, хоча б. Коник як тата.